Дрони агресора уночі проти 20 лютого вдарили по промисловому об'єкту у Кременчуцькому районі на Полтавщині. У результаті виникла пожежа, однак унаслідок атаки ніхто не постраждав. Про це сповіщає керівник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Уночі ворожі безпілотні літальні апарати атакували Полтавщину. У Кременчуцькому районі пролунали звуки вибухів. Під ударом опинився промисловий об'єкт. Це спричинило пожежу. До ліквідації наслідків залучали 18 одиниць техніки ДСНС та 85 людей. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих, зауважив він. Екстрені служби оперативно долучилися до ліквідації наслідків займання.